Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в дуже великому магазині Sinsay. У нас відкрився в Одесі величезний магазин Sinsay Maxi, скажімо так. Тут дуже багато всього, але так розбирають. Я хотіла ось цю сукню приміряти. Сліп-дрес, дуже вона мені сподобалась. Така прям гарненька, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вона коштує. Але вона залишилась остання і тільки на манекені. І вони її будуть знімати тоді, тільки коли будуть міняти, змінювати цю колекцію. От уявіть собі, як мені не фартануло. Я прям про неї думала, вона така красива. Пізніше подивлюсь тоді в неї якийсь склад, якщо вийде, то воно якось тут не вийде, мабуть, на манекені. Ось так буває. І буду показувати те, чого не показувала. Зроблю примірки, може щось знайду цікавеньке. Така сумочка, ну просто ж яка мила. Для молодих дівчат, мені здається. Маленька і така вона, ну, як кукольна. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Є в білому кольорі, а є в рожевому. М'яка, приємна на дотик і фіксується в неї ось цей ремінець. Мені здається, що зручна. І така прям не супер маленька, а лу-, а бел-, біленька може йде і без знижки. Зараз глянемо. Біленька йде зі знижкою чи без? Чомусь не бачу цінник. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ні, біленька йде якраз без знижки. Так, ті, те, що я вам показувала, я показувати не буду. Ну, от знижки двісті шістдесят дев'ять. Буду с-, е, показувати те, на що знижки з'явились, і те, чого не показувала минулого разу. І так починаємо. Такі майки. Зараз вже, ну, йде і літо, і весна, і треба вдягати щось під низ, і жарко. Це завжди актуально. сто дев'ятнадцять гривень вони коштують. І тут також сто дев'ятнадцять гривень. Є в сірому кольорі, і в сірому якось, здається, більш приємна на вид, на вигляд і на дотик. Зараз глянемо, який в них склад. Тому що футболок у них так, сто відсотків котон, а тут ні, тут якийсь різний склад. Зараз поверну і вам також покажу, що тут. Тут написано десять відсотків поліестер, п'ять еластан, а що, а що остальне, навірно, мабуть, поліестер повністю. Так, і ось така. Оця більш приємна. А ну, вона що так же за ціною. Так, сто дев'ятнадцять, одинакові, значить. А от футболки у них всі сто відсотків котон ідуть. І всі. От я скільки дивлюсь, завжди перевіряю. Так, двісті дев'ятнадцять ось такі маєчки. Є ось так зараз, як більш носити, знаєте, ш-, ну, закриває горло, шию, як сказати, двісті дев'ятнадцять гривень, щоб не було холодно. Якраз руки вже вільні, такий виріз тут великий, до речі. Дуже зручна. Я бачу в бежевому кольорі і є в такому в чорному кольорі. Ой, глянь, такий гарний колір у майки.
Оця красива, ця, мабуть, дорожче і відчувається, що це вже якийсь як котон. триста тридцять дев'ять гривень. Це називається, не повірите, светер жіночий. Ну, воно таке зараз носити якраз буде тепленьке. Я не можу так, знаєте, під час зйомок дивитись одночасно всі, е, з чого. Отут сімдесят відсотків котон, да? Ні, віскоза. Так, тут сімдесят відсотків віскоза і тридцять відсотків поліамід. Але по відчуттям дуже приємна. Це розмір ікс ель. Різні розміри є. Я показувала, ось ця мені спідниця дуже сподобалась. Вже попривозили літнє взуття, мабуть, вже воно буде різко тепло. Опалення вже вимкнули, сказали, що буде тепло. триста тридцять дев'ять гривень таке літнє взуття коштує. І причому там дівчата все розпаковують і розпаковують. От футболочки, гарні принти. Оце і дуже гарний колір, жіноча футболочка. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень, але можна і за сто дев'ятнадцять купити, така з сердечком. Так, в бежевому кольорі. Тут, е, речі на знижках. У них також є речі на знижках, якось їм так завезли. двісті дев'ятнадцять гривень, глянь, така кофтина. Так, сорок чотири відсотки знижка на неї йде. Так, далі. Така без знижки на гудзиках. Ой, мені така подобається, і рукав подобається, довжина, і те, що вона рівного окрою, і дуже приємна на дотик, шістсот п'ятдесят дев'ять, тільки хотілося б не такого світлого кольору. двісті вісімдесят дев'ять ось така на знижках з карманами. Мені така подобається. Оце вже в молочному кольорі, більш приємний, не білий, такі гудзички золоті, тридцять три відсотки знижка на неї. Ця в смужку триста дев'яносто дев'ять. Так, далі. О, тут прям написи все, як на знижках, та ще й сто сорок дев'ять. Але я не бачу, щоб вона йшла на знижці сто сорок дев'ять з камінчиками. Може, тут щось висіло, але вони могли прибрати. Також розпродаж і також немає сто сорок дев'ять. Ну, вони не встигають тут. Люди все, от бачите, є розпродаж, є оці позначки, тут є двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, що персоналу сюди треба набагато більше. двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Така рожева сорочка. Є така, як більш льон, гляньте, класна. Ну, зі знижкою вона, то я так класна, класна. Так, я бачу, що зі знижкою три, двісті шістдесят дев'ять, тридцять три відсотки знижка. Якось хочеться більшого розміру повісити. Маленька і ця маленька попалась. Класна. Оце, як відчувається, що це більш натуральна тканина. Така котон. тридцять три відсотки знижки. Тут також на ці жакети висить знижка п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Його треба відпарити, і він буде виглядати файно.
З сріблястими гудзиками. Сорочка в смужку двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Багато штанів зі знижками. Я бачила, такі міряли в примірочній. Виглядають вони, якщо по розміру, то дуже гарно. триста дев'яносто дев'ять, тут просто він, вони провисають, тому що ікс ель висить на попереду. Надо отак показати, як воно хоча б на ці, цьому вішаку виглядає. От гляньте, як гарно. І двісті шістдесят дев'ять звичайні штани на кожен день. Вони такі навіть виглядають трішки як варені. Такого рожевого кольору, темного, приглушеного, тридцять три відсотки знижка. І такі триста вісімдесят дев'ять, такі ж, але чомусь дорожчі. На них і початкова ціна була дорожча. Може, тут тканина більш натуральна. О, такий жакет я ніде не бачила, чи піджак. Куртка, мабуть, це називається. У них це називається куртка триста дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки. Вона йде, до речі, на таких зручних кнопочках. Ось, триста дев'яносто дев'ять знижка. п'ятсот дев'ятнадцять, тут також тридцять п'ять відсотків знижка. Джинси двісті вісімдесят дев'ять, я бачу, скіні на знижці. Далі, прикрас дуже багато на знижках. Прикраси трішки можна подивитися. дев'ятнадцять гривень, ось така цепочка. Так, тут у нас п'ятдесят дев'ять сережки, тридцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять, сорок дев'ять. Ремені є на знижках по сто дев'ятнадцять. О, цей гарний. дев'яносто дев'ять гривень коштує, сто дев'ятнадцять. Це за три штуки таких вузеньких. сто дев'ятнадцять гривень, три ременя, п'ятдесят відсотків знижка в різних кольорах. Знову таки прикраси. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Тут цілий набір, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Вирішила приміряти цю футболку з цією спідницею. До речі, мені подобається поєднання. Футболка М-ка розмір, двісті п'ятдесят гривень і, до речі, принт дуже гарний. Я брала її до джинс поміряти, але з цією спідницею, спідниця класна, ось як вона понизу зроблена, дуже гарна. Підбори знову у них зручні, коштують сімсот гривень, нова колекція. А ця спідниця коштує начебто сімсот гривень. І футболка, як я і казала, у них сто відсотків котон. Гарненько, мені подобається це все поєднання. Виглядає так ось. Класна ця спідниця, дуже класна. Ще минулого разу її побачила і зацінила. Якось дивно, так багато людей в коридорах. Я стояла в черзі, мені не давали стояти, до речі, в коридорі, був пустий. Так, до цієї спідниці вирішила приміряти цю кофту. Вона йде на знижки аж п'ятдесят відсотків, але в неї немає гудзиків. Класна кофтина, якщо я зараз собі М знайду, то я куплю в молочному кольорі двісті п'ятдесят гривень, акрил сто відсотків. Ось так іще раз показую вам, як ця спідниця дуже класно виглядає. Красива.
Тільки з коротенькою треба її кофтою вдягати, щоб все було видно, <laughs> як вона виглядає. Я не знаю, як цей стиль називається, мабуть, чи бохо. Скоріш за все, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує ця сукня. В такому чорному вона кольорі, з нової колекції. Тут поліестер, сто відсотків поліестер. Рукав мені подобається, на мені розмір L, і вона на мене прям так сіла впритик. Нагадую вам свої параметри. В мене метр сімдесят рост, п'ятдесят вісім кілограм вага. Ну, сукня гарно, гарно виглядає. Така, якби в білому кольорі, то взагалі була б така літня, знаєте, зі шляпою вдягти. Гарненька. І дуже, дуже зручна. Тут в неї резинка. Гляньте, так вона тягнеться і баланами так донизу. Так, ось ці джинси, це нова колекція в такому принті, тваринному, але він не агресивно виглядає, м'який такий колір, приглушений. Мені подобається, як вони сіли, це wide leg, коштують сімсот гривень. І така футболочка, ну вона не дуже сюди підходить. Треба або без цього принта, або однотонну, і, скоріш за все, біленьку, якусь таку маєчку б я вдягла. Дуже м'якенькі, дуже зручні, скрізь є кармани. На мені тридцять восьмий розмір. Сіли як треба. Як мені жіночка написала, зніміть це негайно, <laughs> такий колір. Мені подобаються ці тваринні принти, вони зараз в тренді в цьому сезоні. І покажу, як ця футболка, якщо ось так вони виглядають, якщо вільний крій футболочки вдягти, то це буде виглядати саме так. дев'ять сережки, тридцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять, сорок дев'ять. Ремені є на знижках по сто дев'ятнадцять. О, цей гарний. дев'яносто дев'ять гривень коштує, сто дев'ятнадцять. Це за три штуки таких вузеньких. сто дев'ятнадцять гривень, три ременя, п'ятдесят відсотків знижка в різних кольорах. Знову таки прикраси. сорок дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Тут цілий набір, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, ось оці кольця ні. От п'ятдесят дев'ять знижка. Далі, ну, яка сумочка? двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка іде. Багато сумочок на знижках, прям дуже. триста тридцять дев'ять гривень. Тут білизна, переходжу в дитячий відділ, щоб вже всі відділи встигнути, хочу показати. Так, значить, сто шістдесят дев'ять за чотири паки, сто шістдесят дев'ять. Більш для дорослих дівчат. Тут, виходить, сім штук за двісті тридцять дев'ять. Це без знижок, але, ну, ціни нормальні. Щось такі, як шортами йдуть. Гляньте, з такою резинкою, трішки блискучою. Коштують сто сорок дев'ять гривень. Багато моделей. Оце що значить великий Sinsay, скільки моделей цікавих. Те взуття, що я показувала на знижках, не буду показувати. Для хлопчиків такі новенькі моделі триста вісімдесят дев'ять в різних кольорах.
Далі сто п'ятдесят дев'ять також. Тут три, три штучки. Далі о, такі кольори сто шістдесят дев'ять. Далі піжама для дівчаток. Гляньте, яка гарна, зі знижкою. Чи це тільки верх? Ні, це все разом. сто тридцять дев'ять гривень. Класно. сто тридцять дев'ять за ці дві позиції. Ну, дивіться. Класно виглядає дуже. сто тридцять дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. С-, Так, а тут у нас сто сорок, сто дев'ятнадцять гривень також піжама. Ну і що ще з рукавчиком? Зараз якраз опалення вимкнули, от якраз актуально, воно тоненьке, але з рукавчиком іде. Тут у нас, ух ти, які гарненькі, дев'яносто дев'ять гривень капці такі по дому носити. Не знаю, малюкам чи не тільки по дому. Такі м'які. Тут як піжама із двох упаковок. Так, піжама. Іде в так, так вона запакована, це новинка, двісті дев'ять гривень. Коштує, малюнки різні, зразу видно. А є сто дев'ятнадцять, уже також знижка. Дуже цікаво, дуже. Так, взуття багато. Я показувала, покажу ось новинку триста тридцять дев'ять гривень на дівчат. Ну, такі ось кеди з липучками. Угу. Так, далі. Капці двісті дев'ятнадцять, є ось такі ще за сто двадцять дев'ять. Пухнасті, гарні, які мені подобаються. Так, це все як таке по дому носити. дев'яносто дев'ять гривень по дому носити. Далі перейду сюди. Тут хлопчик, а там дівчинка. дев'яносто дев'ять гривень коштує на хлопчика, сорок один відсоток знижки. Отакий колір, малюнок приємно виглядає, до речі. Тут триста тридцять дев'ять, ага, шорти такі на хлопчиків триста вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижками є штани, я показувала, такі не показувала, сто вісімдесят дев'ять. А тут взагалі які штани, гляньте на хлопчиків. Три в упаковці за триста вісімдесят дев'ять. Це одна буде за сто двадцять гривень, причому всі в різних кольорах. Ті два, два з карманами і одні без карманів ідуть. Ну, така позиція непогана. дев'яносто дев'ять гривень ще ось такі коштують. дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі. Далі двісті тридцять дев'ять гривень джинси. Здається, я це показувала. Так, відділ для хлопчиків. Більше хочу знайти, що ще є тут зі знижками. Тут дві штучки, дві кофтини в різних кольорах за сто вісімдесят дев'ять. Або така худі сто сорок дев'ять гривень. Або такі дві кофтини, ух ти, цікаві. Гляньте, як зроблені, двісті дев'ятнадцять гривень. Одна біла, одна в смужку.
Гарно виглядає. Далі. Штани на хлопчиків бачу зі знижками. Ні, триста тридцять дев'ять гривень, нова колекція. Хлопчики дев'яносто вісім сто сорок сантиметрів. Діти окремо. На дівчаток також легко орієнтуватися. Вони також все малюють отак сто тридцять чотири, сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім, сто сорок сантиметрів. І зразу орієнтуєтесь, де вам обирати. Ось така вже га-, гарненька кофтина. Я її показувала, не пам'ятаю, була вона зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Так, що тут на дівчаток? О, сто шістдесят дев'ять коштує ось така з Мікі Маусом, також зі знижкою. Це з нової колекції, гарно виглядає, двісті дев'ятнадцять гривень. Я вже нову цю колекцію показувала, ну у них класна вона, джинси вообще супер розмальовані. Так, вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. От ті розмальовані джинси. То я дала проїхати там, відійшла. Далі, тут дівчата ще такі є штани звичайні, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось так вони донизу зроблені. Такі вони минулого разу не було класні, які вообще супер, як цікаво зроблені. Нова колекція чотириста п'ятдесят дев'ять. Слухайте, я на дівчат поки не бачу, щоб ось зі знижками. Ой, сто дев'ятнадцять гривень кофтинка, сто шістдесят дев'ять гривень кофтинка. Що це таке цікаве? Штани з такою кофтиною триста вісімдесят дев'ять гривень. Як нова колекція. Написано футболки від ста дев'ятнадцяти, джинси триста вісімдесят дев'ять гривень. сто сорок дев'ять. Так, що тут? сто тридцять дев'ять. Я навіть отут позначок в-, для дівчаток і не бачу, де розпродаж, щоб було написано. сто шістдесят дев'ять гарна сукня з котиками. сто шістдесят дев'ять гривень. А тут дві сукні за двісті шістдесят дев'ять. Одна така з сердечками, одна просто в рожевому кольорі. двісті шістдесят дев'ять, навіть без знижки така ціна. А тут яка красива, на якесь свято, триста тридцять дев'ять гривень. І двісті шістдесят дев'ять, отака яскрава. Класна. Оці красива така колекція. Ну, як на свято вдягти. Виглядає дуже-дуже привабливо. Також вони, е, наряджають тут манекенів, щоб можна було подивитися, що обрати, як воно буде виглядати. чотириста п'ятдесят дев'ять класна ця сукня, комбінезон зроблена з такими застібками. Кросівочки, штани сто шістдесят дев'ять. Ага, штани сто вісімдесят дев'ять, е, кофтина коштує дві штучки. От що на манекені, тільки на ній штани отакі за сто шістдесят дев'ять, бачите, а тут кофтина йде ще в цьому наборі, ось сто вісімдесят дев'ять за дві штучки. За дві штуки ціна. Рожеві класні дуже. Оці джинсові шорти двісті шістдесят дев'ять на дівчат. Футболка сто сорок дев'ять, покажу, ось така.
Угу. Тут також на дівчат ось на розпродажі такі черевики височенькі, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. сто двадцять дев'ять, тут сорок один відсоток. Так, я минулого разу багато показала на малят, що є. Зараз ще трішки ось тут обійшла стороною, хочу показати двісті шістдесят дев'ять така сукня. А тут така класна вообще з цим кроликом. Скільки вона коштує? Ой, це нова, ні, не нова колекція. дев'яносто дев'ять гривень коштує. Гляньте, яка знижка на неї. сто п'ятдесят дев'ять коштувала за дев'яносто дев'ять гривень. Файно виглядає. Мені подобається колір мила. дев'яносто дев'ять гривень тут дві позиції. Рожева і така, як в молочному кольорі. Знижка п'ятдесят п'ять відсотків. Дитячого одягу дуже багато. Такі штанці не показувала, сто дев'ятнадцять гривень. Два, двоє штанців в різних кольорах. І такі кофтинки на малят сто сорок дев'ять гривень, також дві в упаковочці йдуть. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут іде два таких комбінезончика. тридцять сім відсотків знижка. Багато речей на знижках в дитячому відділі також. Так, чоловічий відділ я минулого разу так показала, багато. С-, зараз виберу ті речі, що не показувала. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сорок три відсотки знижка. Ну, такі цікаві, я б сказала. Кеди можна їх назвати. Ось так вони виглядають. Підошва темна, тут бі-, біле з чорним. Це сорок три відсотки знижки. Понавозили цих джогерів, як завжди. Ч-, ну, двісті дев'ятнадцять футболочки чоловічі коштують. Хочу показати сорочки, я їх не показувала, тому краще покажу сорочки. Є ось в такому кольорі сорочка. Вона коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять і шістсот п'ятдесят дев'ять така сорочка в смужку. Ось так рукавчик зроблений. А ця п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона йде без такого, ну, як обрізаний воротничок в неї. Кому таке подобається. І ще є джинсові рубашки. Також не показувала чотириста сорочки, чотириста п'ятдесят дев'ять є в такому більш синьому кольорі. І є така блакитна, більш приємний колір. Ну, це мені так здається. І більш вона як м'яка на дотик. Ну, нічого так зроблено. Ось оця мені більше подобається, вона якось більш так, е, с-, ну, є кольори поєднання темного і світлого. Там чисто темний такий синій. Так, це, це те, що я не показувала в чоловічому відділі. Футболки по двісті дев'ятнадцять я показувала. Так, Ну, такі штани чотириста п'ятдесят дев'ять. Написано, вам це необхідно. Бачите, що вам необхідно. Або такі штани триста тридцять дев'ять в сірому кольорі. Я ще хотіла показати цю кофтину з капюшоном. Також минулого разу її не показувала на чоловіків. Вона так цікаво, як з написами, так розмальована і не, не утеплена, як бачите, всередині. Отак в неї тут карманчики, ну нічого, така кофтинка. Зараз цінничок знайдемо на неї. Це нова колекція, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, отак вони вдягнуті, ці манекени, як бачите. Мені здається, їх не перевдягали. У них, мабуть, взагалі часу немає цих дівчат щось перевдягати. І вісімсот дев'яносто дев'ять така цікава куртка на знижці. сорок відсотків знижка. Мені писала дівчина чи жіночка, ну пані, куртки покажіть жіночі. Ну, я не бачу. І не на знижках, взагалі курток якось тут не побачила. Зараз, може, ще подивлюсь. триста тридцять дев'ять гривень, класний який худі, з таким мінімалістичним написом і приємним кольором. А коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну так, в чоловічому відділі показати. От білизну ще чоловічу покажу, ціни на білизну. Так, скільки коштує чоловіча білизна? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут у нас п'ять штук, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять, різні кольори, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, такі шорти спортивні. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, такі легесенькі. Бачите, як з лампасами зроблені. п'ятсот дев'ятнадцять ось такі не показувала я кросівки. триста тридцять дев'ять звичайні кеди і триста тридцять дев'ять взуття чоловіче літнє. Є знижки на жіночу білизну. сімдесят дев'ять гривень, наприклад. Так, що тут? Ось така нова колекція, які гарні кольори, прям дуже мені сподобались. Зараз скажу, скільки коштує триста тридцять дев'ять гривень. Коштує верх, а низ, а низ скільки коштує? триста тридцять дев'ять гривень також. Тут двісті шістдесят дев'ять гривень за три пари трусиків і за дві пари бюстгальтерів ціна триста тридцять дев'ять гривень. Це якщо нова колекція. Також нічну сорочку можна купити за двісті дев'ятнадцять гривень або такі шортики триста вісімдесят дев'ять гривень за дві штуки, я так розумію. Так, да, носити по дому. Ще така футболочка носити. Це, а, це набір такий, да, носити по дому, я так розумію.
Зараз глянемо, набір це чи ні. Так, да, це набір. Ось такий набір піжамний, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. І ще тапочки мені оці сподобались, капці за двісті шістдесят дев'ять гривень, такі м'якенькі в блакитному кольорі. Тут вони висять до цієї ко-, колекції. А є зі знижками, д-, так, дві пари трусиків за дев'яносто дев'ять гривень. Такі ось кольори. Тут м'ятний, до речі, так зроблені. Цікаво, приємні. Також багато всього. І купальники приїхали, я вже вам казала. Можна таку піжамку купити гарненьку за триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі штани, слухайте, на резиночці, приємно виглядають по кольору. І кофтина триста тридцять дев'ять гривень. Або халат за п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий легенький. І в жіночому відділі також є позначки, де міжсезонний розпродаж. Можна взяти джинси на знижках, якщо ви щось знайдете. Але мені здається, що це важко тут. Тут в основному вже все без знижок. шістсот п'ятдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось на манекені вдягнуті такі чотириста дев'яносто дев'ять коштують. Дуже гарна, мені подобається теніска, називається двісті тридцять дев'ять гривень. Таку кофтину минулого разу я вам не показувала. Це як худі з капюшоном. Не утеплена, до речі, дуже тоненька. Так вона зроблена, цікаво, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Також ось така футболка не показувала, теніска називається, з чорним таким обробленням, триста тридцять дев'ять гривень. Ще є в чорному кольорі, з білим двісті шістдесят дев'ять. Цікаво. Майже сто гривень, да, різниця. Біла триста тридцять дев'ять, тут двісті шістдесят дев'ять. Ну, не сто, але все ж таки різниця. Так, така ще є спідниця з розрізом попереду. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось так виглядає, довга. Ні, тут іще й джинси якісь висять. А ну дайте глянемо, ще з рези... на резиночці ззаду. О, wide leg, але резинка ззаду. Гляньте, які зручні джинси, до речі. Це новинка, я такі не бачила. шістсот дев'яносто дев'ять. Wide leg, вони донизу йдуть широкі зазвичай. Так, ось оцих манекенів я показувала. Ці штани так гарно виглядають, коли на манекені. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, до речі. Ось вони, а висять вони взагалі не такі негарні, <laughs> а втягнуті от гарні. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Так, от червону не показувала я ось цю кофту з гудзиками, з карманами триста вісімдесят дев'ять гривень. І ось така сукня біленька, двісті дев'ятнадцять гривень, на неї знижка аж п'ятдесят два відсотки. Висить вона також в трендах. І вже на цьому свій огляд я буду закінчувати з магазину Sinsay. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.